Під зимній посів. Краю сильно не будемо. О, отак десь. І поїхали. Тепличка ця у нас десь тридцять дві хвилини. Я сіяв оцю тепличку. Трошки аж спотів. Ну, треба два рази полити і все. Всім добрий день. Ось був я у дядьки Петра в тепличці. Ой, сіяли ми редиску, зараз сіємо у себе. Провіряємо все. Акумулятор зараз поставимо. Ну, ще ми сюди приділаємо до цієї сівалки підножку, як у велосипеді, щоб ось откинув, поставив її. Трошки неудобно падає. Так. Ось у нас провода. Підсоєдинили. Все, автомобільний пилісос. Така штука. Засипаємо ось такі семена, сіємо селесту. Будемо сіяти редиску селесту. Будемо пробувати, як воно під зимній посів. Може, на Новий рік, як погода все буде добре, то на Новий рік, мабуть, будемо редисочку продавати. Ну, це воно покаже все погода. Засипаємо. Ось такі, таке насіння у нас. Поки хороше. Сюди. Дивіться, обов'язково треба, як включаємо ми пилісос, прокрутити заднє колесо, щоб вакуум, щоб присосали насіння. О, пішло кидати. Ось о, віконечко. Бачите, тут видно, як сімін... насіння прилипає. Ось, якщо видно вам, дивіться, крутю, і воно прилипає до, на цей диск. Так, і починаємо, пробуємо сіяти. Так. Будемо, наверное, пробувати з цієї сторони. З краю сильно не будемо. О, отак десь. І поїхали.
Ну, знімати ми не будемо всю тепличку сіяти, бо це займе десь, може, з півгодинки. Десь так. То досіємо, е, польємо і покажемо вам все, як воно. А потім ще й покажемо сходи. Як вона взійде, будемо показувати, як вона росте. Може, ще й покажемо, як будемо її продавати. Так. Ось все, посіяли ми цю тепличку. Засіяли. Зараз я подивлюсь, що в нас по часу вийшло. Ну, правда, ні разу не останавливався. Так. Угу. Десь тридцять дві хвилини я сіяв оцю тепличку. Правда, без перекурів. Трошки аж спотів. Ну, це нічого. От. Ну, подивимось, зараз положимо каплю, польємо. Як воно буде, вже покаже, як взійде. Ну, я думаю, що зійде воно чітко, бо насіння воно осталось ще, зараз висипемо. От, трошки сівалочку ми цю ще до неї кое-що приробимо. Це ножку, щоб не падала, щоб не стоять, не тримати її, або не шукати де сперти. І все. І можна працювати. Дивіться, акумулятора мені хватило, навіть він і не розрядився. Тепличка ця у нас десь один і три сотки. Ну, ось може не досіяли тут пару сантиметрів, бо треба її ще сьогодні закрити. То таке. Ну, десь хватило акумулятора один і два сотки. Ось, ось дивіться. Розложили каплю. От, включили, поливаємо редисочку. Отак. Бачите, трошки до краю я не досівав, бо ще не закрили. Ну, це зараз закриємо. Каплю вже положили. От, перший раз її, хто поливає на каплі, от капелькою поливає, то треба добре заливати її, щоб аж вода стояла зверху. І тоді її треба буде поливати десь аж уже як буде редиска, як черешенька. Тобто влага буде держатися. На капельному орошенні, виходить, її, ну, треба два рази полити і все. Редиску. Ну, покажу вам сходи, як вона взійшла. Але це треба почекати якийсь тиждень, може. Бо зараз холодно у нас. Ось така у нас тепличка з редискою буде.
І посадка у нас редиски першого листопада, сьогодні одинадцятого, і вона вже схожість. Будемо слідкувати, як у нас буде рости редиска на зиму. Ще ми візьмемо, звичайно, накриємо агроволокном, щоб тепліше було. Морозів немає, ну як підуть морози. Посів непоганий. Бачите, посів непоганий у нас. Так що редиска, я думаю, до Нового року е, вже можна буде вирвати, поласувати свіжою редискою. І тут у нас, бачите, теж.